Благословений нині день. Навколо посмішки радіють люди, в душі мелодія любві бринить, пісні хваління линуть звідусюди. А все тому, що наш Христос воскрес. Так, дійсно, вже немає його у гробі, тож хай хвала лунає до небес за вічне життя, дароване тобі. Воістину воскрес, о алілуя! Приєднуюсь я також до усіх. Спасибі, мій Ісус, люблю тебе я, прийми щиру подяку з уст моїх. В цей час не можу не радіти, не можу я не славити тебе, бо ти творець, а ми є твої діти. Я дякую, Ісусе, за любов без меж. Воістину воскрес, ти наш Месія. Хвала і честь тобі, Спаситель наш, любов ти наша, віра і надія. Нехай тобі лунає слава повсякчас. <clears throat> Тому в цей день святковий я усіх вітаю любов'ю Ісуса, Бога нашого Христа. Від серця щирого усім бажаю миру, любові, радості, добра. Нехай душа ваша завжди втішається воскресшим Господом Христом, Небесним Святим Духом наповняється, щоб славить Бога нам усім разом. Тож хай завжди чудова Пасха, ім'я якій насправді є Ісус, у душах ваших лишиться назавжди і збереже від горя, від спокус. Дає вам сил ніколи не здаватись, любов, надію, віру укріпить. В усьому Богу довіряйтесь, нехай щаслива буде кожна мить.
Амінь.